І лишається ще варіант зробити кастомний піддон. Ще попробую варіант з кастомним піддоном. Тобто спочатку я шукаю заводський, другий роблю кастомний, третій роблю сухий картер. Якщо з того всього нічого не виходить, ставимо назад ось цю бандуру. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Поки що піддон мені не вдалося знайти до цього двигуна, але я зв'язався з людиною. Артур його звати, вони там в Одесі займаються розборкою міні-тракторів. От, на жаль, на зараз в них в наявності немає піддона до мого двигуна, але він сказав, що через 2 тижні до них приходить новий контейнер з запчастинами і, можливо, вже щось тоді появиться. Тому сказав, що треба 2 тижні почекати. Він сказав, що у них часто приходять контейнери, приблизно раз в місяць припливає контейнер з запчастинами. Так що почекаємо ще 2 тижні, не будемо спішити, можливо, все ж таки знайдеться піддон до мого двигуна заводський. І так пройшло 2 тижні, а потім ще місяць, і, як ви зрозуміли, спроба знайти заводський піддон виявилася невдалою. Тому чекати вже не було куди, я вирішив приступити до виготовлення кастомного піддону. І перший прототип кастомного піддону виявився теж невдалий, тому що я взяв метал 1,5 мм, поки пластина була прикручена до старого заводського піддона, все трималося, все було добре. Як тільки я її відкрутив і почав підварювати дирки, куди текла вода, все відразу почало вести. Вести дугою, і через то вже не можна було витримати площину. Ну і відповідно цей піддон відправився на металолом. По кресленнях двигуна я змоделював заводський піддон. І так, знаючи, що я витрачу 2 кг 303 грама пластику PG, а густина пластику PG це є 1,27 грама на сантиметр кубічний, то виходить, що об'єм цього піддона всього-навсього 1,8 літра. Оскільки метал півторачка для піддона не годиться, тому що він затонкий, тому я звернувся до професіоналів для того, щоб виготовити пластину із товстішого металу. Довгоочікуваний час розпаковки. Сам ще поки не відкривав. Так, оці детальки сантиметрові. Це у нас іде на інший проект, ви ще його не бачили поки що. Хоча я вже, хто любить ці, як вони називаються, пасхалки. От пасхалок в мене вже дуже багато було. Це, виходить, лазерна різка. Ну, а це ви вже догадалися, що це таке.
Це вирізано, мало бути з 4-мм. Та, так і є. 4-мм. Ага, від нагріву чуть-чуть повело, бачу, чуть-чуть іде дугою. Треба буде прижати, вирівняти. Оця заготовка йде під піддон. Все одно ж всі будуть запитувати мене, де я виготовляв цю пластину. Так от, контактні дані ви зараз бачите в себе на екрані. Що можу сказати про фірму? Виконали якісно і ціни дуже демократичні, тому що я звертався в 4 компанії, щоб мені порахували вартість виготовлення цих запчастин, то тут була найнижча ціна. Єдині умови для того, щоб вам виконали лазерну різку металу, це має бути підготовлений DXF формат файла, ну і бажано PDF з розмірами для того, щоб перевірити. Бо якщо у вас є лише ідея, але немає навичків, щоб підготовити файли для лазерної різки, то це відповідно буде коштувати додаткових грошей. Я вже цю пластину приміряв, получається, вона йде ось так вона буде стояти. От. По болтах вроді все співпадає, оцей отвір воно перекриває. Це дуже добре. І знаєте, що я собі придумав? Тут же ж треба буде зробити такий, ну, короб. І так далі. От прийшла мені дурна ідея в голову. Це 16-й швелер. Взяти, знайти просто такий кусок, який мені підходить по розмірах. Тут от тільки дві шестяночки приварити, і все. І в мене готовий піддон. Треба тільки ще глянути по висоті, скільки він має. Особливість лазерної різки. Я думаю, чуть-чуть видно, що там є такий невеличкий прогин. Він навіть не цілий міліметр, навіть менше, ніж міліметр. І залишаються легенькі окалини. Тому зараз ми оці всі окалини зачищаємо, приварюємо ось цю пластину, напевно, що до труби профільної ось такої грубостінної. І тоді вже сюди приварюємо швелер. Так, зробив я ось такі дві заготовочки. Одна має висоту 8 см, друга має висоту 6 см. Взагалі піддон має висоту 6 см стандартний. Я зараз порахую, який об'єм виходить у мене, що в тому, що в тому. І тоді прийму рішення, який з них приварювати. Вирішив я ось так зробити. Получається, тут буде невеличка щілинка. І з тієї сторони так само. Але це 14 профільна труба, ось така сама, як лежить. І тут, виходить, стіночки мені лишиться тільки заварити. Товщина стінки 6 мм. Тому що швелер той, що у мене є, він ось такий грубечий, тут виходить сантиметр. Тут ось 7 мм, ну він йде швелер 16 У. І тут ось стінка теж сантиметр.
Він, по-перше, буде дуже важкий, по-друге, ту пластину так поведе відносно того швелера, що капець. У мене зараз є два варіанти, як цю пластину приварити. Перший варіант — це взяти, набрати відро з водою, варити коротенькими швами в відрі з водою. Другий варіант такий. До швелера приварюю зараз пластину. Швелер нагріти буде дуже важко, тому він буде забирати все тепло і відповідно теж варити короткими швами. Все, пластинку приварив, виходить, в 4 місцях. Тепер вона ідеально рівна. Видно? Думаю, видно. Будемо приварювати тепер саме дно. Прихватив я, виходить, отам, де ось ці ребра йдуть. Я їх спеціально залишав. Тут зараз головне не спішити, дати йому нормально остигнути. Тут і тут з тієї сторони. Варити в шахматному порядку такими коротенькими швами. Поки воно стигне, вирізаємо всі стіночки. Отак помаленьку, короткими швами по 2 см з кожної сторони і обварюю. Видно, що плиту тягне чуть-чуть догори тепер. Але думаю, як відріжеться вона від швеллера, то буде все нормально. Ідеально гладко і так ніколи не буває. Трошки я попідчищав це все. Зараз знімаємо, хай остигне. Так, добре, тече в одному єдиному місці, це оцей зварний шов. І ось таку детальку я отримав. Оці шви я не зачищав. Всередині вони проварені ось так. Вроді би все нормально. Дно ось таке. Боковушка ось така. По площині видно, що чуть-чуть оці края підвертає. Так, вроді все добре, а края вроді би чуть-чуть підвертає. Так, по об'єму. Тут вийшло 2,1 літра, хоча стандартний має 1,8 літра. І виходить, в мотор взагалі вливається 3 літра. Тобто збільшив я на 300 грам об'єм моторного масла, буде 3,5 літра приблизно. Ну і ось така перша примірка. Ну, тобто вже в готовому вигляді. Треба буде чуть-чуть зробити більше болти, дирки під болти ось тут. І виходить ось тут, щоб пластина чуть-чуть сюди в ту сторону подалася. Тут вона 1 мм не вгадав. <laughs> Ну, верніше, я міряв пластиком, приміряв, то воно було нормально, а з металом воно точніше вийшло.
І виходить, що на 1 мм воно не співпадає. Оці отвори. Треба їх буде розширити на 1 мм. Ну, отак воно буде. Вага, до речі, вийшла досить так нормально, в районі 5 кг оцього піддону. Так, наразі воно то все не тече, але ризикувати я не буду, бо я знаю, що по-любому десь зараз не тече, а потім потече 100%. Тому зараз я то все, всі шви зсередини промажу герметиком. Хай собі застигає. Воно якраз зараз гаряче, нагрілось на сонці. Промазав я абсолютно всі шви зсередини. Піддона накинув на пару болтів, для того, щоб можна було зараз його поставити на піддон, цей двигун. І закинути його туди. І можна тоді вже буде зняти ось ці кріплення і робити кріплення під двигун. Ну, бо ці кріплення мене не влаштовують. Розвернув я мотор. Тут зараз приблизно треба ще виготовити сюди маховик, шків верніше. Ну, ясно, що він ще подасться набагато вправо, я хочу, щоб він стояв ось тако впритул. Мені ось це все лишнє, все не потрібне. Тому ми його будемо підсовувати сюди. Оце кріплення ми, напевно, що якось тако зріжемо, щоб він сюди ставав. По висоті високий двигун. Ну, ясно, що він ще опуститься, бо забереться дошка там на 3 см. Але все одно він високий. Навіть появилася така ідея взяти ось це кріплення, зняти, поставити його сюди замість цього. Поміняти, коротше, їх місцями. Подивимося, як з того вийде. Кріплення, як видно, чуть-чуть не співпадає. Не співпадає воно із-за того, що ось тут є на кришці, бачите, сліди від зварки. І виходить, як я зараз його зачищу, я його послаблю. Тому я його зараз проварю зсередини, а оце я зчищу. І тоді воно точно співпаде сюди. Ось так я виставив двигун. Получається, він зараз на сантиметр відступає від кабіни. Ось так я поставив поперечну стойку для того, щоб було видно, як воно виступає. Єдине, що <clears throat> викручу я ще фільтра масляного, подивлюся, наскільки він вилазить, для того, щоб не було проблем з його заміною. І якщо треба буде, то ще двигун чуть-чуть подам на пару сантиметрів сюди, в цю сторону. Але загально він буде ось так стояти. Ось тут проміжок близько 7 мм. Висота, виходить, опори буде 8 см. На ортоні ще на залишках взяв профільну трубу 80 на 80, товщина стінки 4 мм. Так, і виходить, зараз ми будемо виготовляти під ось ці кріплення направляючі. Всім дякую за увагу. Далі буде!